Сьогодні, 10 лютого, о 12:32 по летовищу міста Краматорська терористами було нанесено вогневий удар з використанням систем залпового вогню. За попередніми висновками експертів, злочинці використали касетні снаряди з суббоєприпасами підвищеної дальності «Торнадо». Вогонь бойовиками вівся з району населеного пункту Горлівка. Снаряди потрапили по летовищу, а також по приватному сектору та околицях міста Краматорська. Варто наголосити, що такого виду боєприпасів немає на озброєнні Збройних сил України. Масштаби руйнувань та втрати уточнюються.
Під час обстрілу знімальна група ЦТРС Міноборони знаходилась в епіцентрі подій. Ось короткий ексклюзивний репортаж наших кореспондентів.
Ми ведемо наш репортаж з базового табору АТО. Тільки-но він піддався артилерійському удару. Ми ще поки що не знаємо, що це, але підемо з'ясуємо.
Українські бійці майже одразу ідентифікували снаряди, які використовував ворог.
После обстрела нашли останок от кассетной бомбы.
Що це?
Он находился недалеко от места разрыва. Можем показать даже место разрыва.
Покажите, пожалуйста.
Надо дальше пройти.
Пойдем.
Осколки разрыва.
А що це? Це осколки?
Оце то, що виривало. Це сам шрот касети.
Серед поранених під час обстрілу бійців і наш кореспондент Денис Гойко. Його разом з іншими доправили до лікарні.
Сьогодні в 12:30 по військовому летовищу, яке розміщене неподалік населеного пункту Краматорськ, бойовики нанесли ракетний удар. При цьому використовували сучасні реактивні комплекси «Торнадо». Удар, ймовірно, наносить з району населеного пункту Горлівка. Внаслідок обстрілу є постраждалі як серед українських військовослужбовців, так і серед мирних мешканців міста Краматорськ. Наразі проводяться пошуково-рятувальні роботи. Усіх постраждалих доправляють до міських лікарень. Сьогодні ми можемо стверджувати про те, що бойовики здійснили два обстріли населеного пункту Краматорськ. Перший удар було нанесено по самому летовищу, де розташований штаб антитерористичної операції, а другий удар було нанесено по населеному пункту Краматорськ, по тих районах, де мешкають мирні мешканці цього населеного пункту.
Нові докази того, що бойовики використовують російське озброєння, надали українські військові в Маріуполі. Фотографії з місць влучення свідчать про те, що російські терористи застосовують проти мирного населення касетні та термобаричні снаряди. За словами військових, бойовики використовують новітні касетні боєприпаси для систем залпового вогню Б-21 «Град», «Торнадо-Г». Цей снаряд має більшу потужність та ефект ураження, аніж стандартний «Град». Таких в українських силовиків на озброєнні немає. Також були виявлені вирви від снарядів, які не залишають осколків, однак мають велику руйнівну силу. Саме такими за останні декілька днів були обстріляні населені пункти Новоселівка, Гнутове, Сартана.
Дебальцевський напрямок є однією з найгарячіших точок протистояння на Буремному Сході. Тут російсько-терористичні війська б'ють по житловим кварталам та позиціям української армії. Ми знову вирушаємо туди, аби побачити це все на власні очі.
Злочинці використали практично усі види зброї. Ворог 10 разів бив по місту з артилерії та градів.
Проводится ее уничтожение. Столкновения продолжаются тут практически целый день. Разной интенсивности, и работает и бронетехника, и артиллерия, и сейчас идет зачистка. Ну, окончательная фаза зачистки.
Хоча чисельність російських найманців та терористів щодня зростає, українські армійці контролюють свої позиції.
Міністр оборони України Степан Полторак зустрівся з директором Департаменту міжнародної безпекової політики Міністерства оборони Великобританії паном Ніком Гером. Сторони обговорили ситуацію на сході нашої держави та перспективи подальшого співробітництва двох країн. Представник оборонного відомства Великобританії перебуває в Україні з дводенним візитом. Він зазначив, що хоче з'ясувати, яка ще підтримка необхідна нашим Збройним силам, і заявив про готовність її надати. Загалом британці вже привезли одягу, сучасних засобів захисту, тактичних медичних комплектів на суму майже 2 мільйони доларів. Гуманітарна допомога від Великобританії вже доправлена бійцям в зону АТО. Найближчим часом британці планують доправити в Україну 70 тисяч тонн дизельного пального.
Присягу на вірність українському народові склали 1200 мобілізованих у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки на Львівщині.
Ми своїм прикладом, що ми сюди приїхали, даємо своїм дітям і нашому поколінню наступному, що ми не тільки на словах патріотах, що ми на ділі захищаємо.
Пліч-опліч вихідці з усієї України, чимало із Луганської та Донецької областей. До військкоматів вони прийшли самостійно. Серед мобілізованих є й бійці, які воювали у складі добровольчих підрозділів, а нині перейшли у підпорядкування Збройних сил. Один із таких – досвідчений польовий командир Геннадій Галицький.
Рожденный в Донецке. Потерял там, можно сказать, все. С 15 апреля я начал свой боевой путь в составе батальона «Донбасс». Практически до конца мая был в батальоне Донбасса, потом перевелся в батальон «Артемовск».
Чимало військових – представники творчих спеціальностей – актори, письменники, архітектори, журналісти.
В цивільному житті я працював на телебаченні Жашківському телерадіокомпанії «Жасмін». Всім передаю вітання. Робота цікава, інтересна, але в один прекрасний момент, як почали вже бомбити Маріуполь, я по телевізору побачив ці новини і для себе вирішив, що піду в військкомат і запишуся сюди в лави Збройних сил України. Що я і зробив.
Колишній віце-спікер парламенту Руслан Кошулинський каже, ніяких привілеїв статус екс-нардепа не дає, однострій рівняє усіх.
Ми разом мешкаємо зі всіма в наметах, на полігоні, разом навчаємося. Тут нема різниці, яким ти був в цивільній службі. Тут всі однакові.
Мобілізовані отримують належне забезпечення і пройдуть двотижневу військову підготовку.
Врятувати вояка на полі бою – найголовніше завдання військових медиків. Саме цьому навчають лікарів, які пішли до війська в ході четвертої хвилі мобілізації.
Ми зараз прагнемо надати не тільки ті знання, які вони раніше вчили, але навчити всьому новому, що є сьогодні в кращих зразках медицини в світі.
За статистикою, 60% смертей під час бойових дій спричинені не самим пораненням, а критичною втратою крові. Тому важливо алгоритм порятунку довести до автоматизму.
Взагалом ця інформація знайома, але певні тонкощі, певні нюанси, які стосуються саме військової травми, військових поранень, особливо вогнепальних, осколкових поранень, безумовно, воно було мало відомо було.
На ці питання ніхто уваги не звертав, вважалося, що це само собою зрозуміло. Але виявляється, що це питання набагато складніше, тому що дуже багато неврятованих життів, які могли би бути врятовані.
Зараз перепідготовку проходять близько 300 медиків. Згодом вони поїдуть в зону АТО, де не тільки надаватимуть допомогу бійцям, а й ділитимуться з ними своїми знаннями. Володимир Кухарський, Володимир Стройков, «Час ще».
На Львівщині триває інтенсивна підготовка мобілізованих військовослужбовців. Майже 80% занять – це практичні тренування у полі. Зброю опановують гранатометники, снайпери та вогнеметники. На танкодромі механіки, водії БМП відновлюють свої навички керування бронемашинами. На навчальному комплексі Немирів тренуються військові, які мають артилерійські спеціальності.
Все в нормальному режимі. Важкого нічого немає. Є бажання, важкого нічого не буде.
Как нам сказали, мы едем на работу. Но есть такая родина, есть такая работа — родину защищать.
Вже наприкінці цього тижня на полігоні стане ще гучніше, адже в мобілізованих розпочнуться бойові стрільби з танків, БМП, протитанкових та артилерійських систем.
Нововведення у системи фізичної підготовки українських солдатів. Окрім стандартних вправ, вояки виконуватимуть спеціальний авторський комплекс «Хаду». За ініціативи оборонного відомства на базі 101-ї бригади охорони щойно закінчилися курси для інструкторів. Ці спеціалісти займатимуться з бійцями за новою методикою.
Ходу работает по принципу замедленное движение с максимальным напряжением до утомления.
Щоб займатися гімнастикою хаду, не потрібні тренажери чи спеціальне спорядження. Ще одна перевага – ці вправи не травматичні. Також вони допоможуть відновити сили бійцям, які перебувають в польових умовах – в окопах, бліндажах та на блокпостах.
Когда идет интенсивный вброс адреналина в кровь, ну потому что эмоции вокруг, вы же понимаете, да, это жизнь такая, это же свистит слева, справа, взрывается. Как с ним справиться? Конечно, есть какие-то психологические методики, медитативные техники. Это все есть. Но пока адреналин присутствует в крови в избытке, стоит первая задача его просто сжечь.
Тривалість комплексу «Антишок» – 5-7 хвилин. Але цього достатньо, щоб боєць зняв адреналінову напругу.
Пропонуємо її виконувати на блокпостах, в ограниченому просторі, також при реабілітації поранених військовослужбовців.
Інструктори з хаду розробили спеціальні комплекси для снайперів, розвідників, танкістів та військовослужбовців механізованих підрозділів. Тренування будуть проводитись в усіх військових навчальних центрах та на полігонах.
У нас створена робоча група, де ми працюємо і над нормативно-правовою базою, і над підготовкою, удосконаленням методичної підготовки.
Вже цього тижня близько 15 інструкторів розпочнуть готувати мобілізованих, які незабаром поїдуть у зону АТО. В Києві на вулиці Грушевського, 30/1 з грудня місяця працює кол-центр Міністерства оборони України. Сюди можна звернутися з будь-якими питаннями та отримати відповідь. На телефонну лінію контактного центру звертаються за допомогою військові, представники силових структур та члени їхніх родин. Оператори цього підрозділу готові відповісти на будь-яке запитання. Також вони забезпечують обмін інформацією між волонтерськими групами, міністерствами та відомствами.
Ми в основному готуємо операторів таким чином, щоб вони найбільш повно могли поспілкуватися з запитувачем по любому питанню і надати відповідь в прямому діалоговому режимі запитування.
Кол-центр працює з 9 ранку до 6 вечора. За день працівники приймають близько 150 звернень.
Це питання в першу чергу пошуки зниклих безвісті, пошуки військовослужбовців, які знаходяться в полоні, проблеми, пов'язані з наданням статусу учасника бойових дій. І особливо зараз турбують членів сімей питання призову по мобілізації.
Крім цього, чимало громадян цікавляться грошовим, медичним та речовим забезпеченням бійців, які перебувають у зоні АТО. Також повідомляють про некоректну поведінку працівників військкоматів. Оператори кол-центру нікого не залишають наодинці із проблемою. Ірина Монастирська, Володимир Стройков, Час Че.
Сьогодні в Академії оборони України стартував футбольний турнір з нагоди 26-ї річниці виведення військ з Афганістану. Спортивне змагання проводиться вшосте, але цьогоріч воно відрізняється від попередніх.
В цьому році цей благодійний спортивний захід організовано під гаслом «Воїни-афганці воїнам АТО». Кошти, які будуть зібрані з гостей, буде перераховано воїнам, які проходять лікування.
У турнірі бере участь 6 команд різних силових структур України, а також футбольна команда Збройних сил Казахстану. Переможець визначиться завтра.